Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги. Гра розкриває тебе.
Нова арена у Дніпрі. І саме зараз у нас і... Е,
Всім футзалістам.
ну і склад Athletic Futsal Дніпро. Е, бачимо зараз перший.
Кардиналу і е, намагаються створити моменти, але Калашник, Калашник, що буде робити? Обіграє суперника, удар, але по центру України, тому будемо створити атмосферу саме так. Дуже небезпечно, Мещеряков рятує свою команду. І ще раз.
Так.
І знову Мещеряков.
Мещерякова. Калашник.
Небезпечний.
Непогано тут. Рикош.
Калашник дуже здорово обіграв суперника.
Гра.
Передача є! Це не передача, це гол! Це гол, шановні друзі, перший гол. Все зробив правильно. І як же тонко зіграв. І красивий м'яч. Дуже красивий. Ще раз дивимось. Браво, Калашник! Це зрівняти рахунок, можливо, перехопити ініціативу, заставити помилитись. І подивіться, що! І тайм-аут таки зіграв, зіграв на користь. Е...
Його не було ніякої можливості. Довга передача вперед. Тут
Міщеряков зіграв е, правильно, без порушення правил.
не розхитати.
А е, кардиналівці поки що вдається. Передача, удар, штанга!
Який момент! Допомога прийшла йому на користь. І контратака Дніпрян, Нагорний! І не зумів за... Аут швиденько розіграли. Сторожук. І гол!
І м'яч у воротах!
Забиває!
Athletic Futsal забиває другий м'яч у цьому матчі. Дніпрян, подивіться. Сторожук віддає передачу і гарний удар. Гарний удар у ворота Кардинала Рівне. І одна. Так, і е, два один. Дніпряни перемагають свого суперника і йдуть на перерву. Відпочинемо і ми, шановні друзі. Мають саме цей другий тайм. За свою атаки дуже непогано було Васильєва. Віддав передачу, м'яч у воротах. Гарна передача Васильєва на Зінгеля. І Зінгель зряче. Дуже побачив, як Васильєва. Подивіться, не став бити по воротах, віддав Зінгелю. І Зінгель, Зінгель положив м'яча у лівий від е, голкіпера кут воріт. Ще раз бачимо цей епізод.
Ну, а я скажу, що Богдан Зінгель.
І подивіться, рятує свою команду, який з дивом Мещеряков.
А Файдор.
Я...
І знову Файдор!
Браво Файдору, браво Нагорний!
Слушайте!
Розіграла комбіна... комбінацію як по нотах. І Файдор, подивіться, не став бити, прибрав м'яч і віддав передачу на... Нагорний просто підставив ногу. Але яка комбінація? І, ви знаєте, оплески Файдору. Ну, дійсно, відпрацювали відмінно. Удар і м'яч!
Ну,
Яким з дивом голкіпер рятує! Намагаються правильно використовувати, а помиляється Щур зараз. І два в один вихід. Щур поперечина.
ну фактично
Перехоплює дніпряни м'яч, можна організувати атаку.
Колаш.
Калашник, сам, сам Калашник, і Калашник робить ще один м'яч для своєї команди. п'ять один. Athletic Futsal. Не віддав м'яча нікому. Корпусом відтіснив суперника, все в межах правил і забиває м'яч у ворота свого суперника. Все красиво, все класно. Браво. Ще один момент. І поперечина, ще один удар. Який же цікавий футзал у нас у Дніпрі. Подивіться, який...
Кулька. Перехоплення і Нагорний сам на сам виходить. І блискучий гол від Едуарда Нагорного.
І Нагорний забиває шостий м'яч. І красиво це робить, підсікає м'яч у ворота. Ось він вийшов сам на сам і красиво, дуже красиво Нагорний зараз зіграв. Це дійсно професійно і класно. Пізно. Ну, подивимось. В футзалі, в світовому, в українському було багато різних моментів. Міщеряков зараз рятує у дніпрян є майже дванадцять хвилин, трохи менше. І м'яч у воротах! Ну що ж це?
Делятинський, Дмитро Делятинський зараз забиває.
Делятинський сьогодні ще раз.
Подивіться.
Ну, тут гарна передача Сторожука, і тут е, майже автогол. Ні, Делятинський начебто зачепив цей м'яч. Давайте подивимось. Так, Делятинський все ж таки.
Розігрують Дніпро, Дніпряни. Пас на Калаш! Хет-трик оформлює!
Калашник! Калашник! Калашник!
Залишилось дев'ять.
Непогано може бути небезпечний момент. І зараз вже таран тренером збірної України Олександром Косенком лише свідчить про те, що сьогодні свято у Дніпрі відбулося. Дякуємо і вам, друзі.
Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги. Гра розкриває тебе.